Итак, друзья, мы говорили про фестиваль, и я бы хотел спросить у Алексея, фестивалей много.
Да, дуже багато, дуже.
Каждый, каждый, каждый фестиваль, он какой-то свой, у него есть какое-то направление, есть какое-то название фестиваля, да? Почему ты решил организовать фестиваль и что, ну, отличается от других фестивалей? В чем смысл твоего фестиваля?
Взагалі, по-перше, хочу сказати, навіщо потрібні такі фестивалі, навіщо потрібні ретрити, люб-, любі заходи. Тобто, дивіться, ви працюєте, певний там новачок, наприклад, працює, працює, там все добре, там щось не виходить, якісь є невпевненості, куча блоків, там щось тормозить по розвитку. Я вам скажу чесно, я називаю це в ліфт. Я закидую своїх студентів в ліфт. Тобто вони не піднімаються по сходинкам. Я кажу, давайте в ліфт, такий скоросний, щоб ви побачили топових, ви побачили, як вони працюють, ви можете відкрито з ними поспілкуватися, і тоді ви швидше візьмете той досвід, якщо ви зрозумієте.
Угу.
Тут не всі розуміють, коли попадають на фестиваль, думають, ой, йохане, а що так? Я до цього не, не досягну ніколи. Ні. Ви попадаєте, і у вас відразу картина, куди треба йти.
Так.
Ваш, якби, і ви узнаєте шлях.
Угу.
Для досвідчених ми працюємо, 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 працюємо. Тут же робота от тут сидить, вже кайфушечки не ловиш. Треба змахнути пилюку з мозгів, приїхати, розслабитись, покайфувати, знайти щось нове і отримати відповіді на свої питання. Це от круто. Фестивалі просто іноді дають такі, е, таку цінність, такі інсайти, що вони змінюють іноді повністю отак от на триста, на сто вісімдесят градусів ваш шлях. Їздять на фестивалі і все.
Я еще говорю, когда, допустим, ты приезжаешь на фестиваль, на фестивале, допустим, ну, триста человек, к примеру, там, ну, двести триста.
Е, да. Угу.
Каждый э, из специалистов на фестивале, у него есть какое-то там количество клиентов. Ну, например, от ста до двухсот, там, пятьсот, допустим, да?
Угу.
<clears throat> Очень легко по порахувати, если умножить ваших клиентов, досвід ваших клиентов на количество участников в этом фестивале. И мы выходим на миллион.
Да.
Никогда в жизни вы миллион не сделаете, вам жизни не хватит, допустим, да? Но тут это как срез э, такого пласт знаний и, э, а самое главное, не знаний, а опыта, опыта этих досвіда, да.
Угу. Досвідно, так.
И ты приезжаешь уже за готовым этим опытом, и ты видишь, что это ты делаешь правильно, это вот можно попробовать, а это э, можно обсудить с коллегами, которые могут дать тебе э, пораду. Да? То есть такое.
Так. Тут, е, ще раз кажу, їздіть на фестивалі, їх багато, обирайте свій фестиваль. Е, і чим наш відрізняється фестиваль, який ми робимо з одеською командою, будемо робити, і робимо точніше.
Так. Угу.
Працюємо.
Працюємо над цим. Ми, ми над этим работаем. Так і да, ми над этим работаем. Да. Е,
Ну, поэтому мы не рассказываем, друзья, мы, мы, многие уже спрашивают, что за фестиваль, как за фестиваль. Мы, как, как мужчины с Алексеем, да, мы не можем рассказать вам то, что еще не готово, то, что еще в процессе. Оно может быть меняться, оно может как-то, даже благодаря вам, если вы хотите войти в нашу компанию, вы можете, мы открыты, мы можем принять в нашу компанию, обсудить что-то, может, вы предложите.
да.
То есть это как дитя, как вот, вот Алексей, э, мастер по детскому массажу, это как дитя, которое будет расти.
Угу.
И зависимо от вас, от ваших, может быть, идей, вашего внимания к этому, да, оно может что-то другое вырасти. Но это будет про что? Про...
Да, це буде, це буде, е, дивіться, дитя, але це буде таке позитивне дитя, воно виросте в, е, прямо на фестивалі, стане таким підлітком, е, потім е, стане дорослою людиною. Це, до речі, наша мета.
Угу.
Коли е, мета фестиваля, його цінність буде в тому, що ви приїжджаєте на фестиваль, у вас точка А, а ви виїжджаєте яку точку Б. Може, ви знаєте, за чим ви хочете приїхати, можливо, ви там знайдете шлях. Тобто цей фестиваль буде нестандартний, цей фестиваль буде менше масажу, а більше досвіду, більше таких тренінгів, міні-тренінгів.
Угу.
Потім це буде, буде свобода спілкування, не буде такого хаосу по майстер-класам, їх буде мінімально, але будуть тільки топові викладачі, які нам цікаві. Не нудні, не які будуть креативити. Ми їх самі будемо вставити в таке положення, що їм буде по кайфу. Там буде дуже багато, да.
А вот, пробач, mm-hmm. вот є така, ну вот у некоторых людей, там я перейду на, на русскую, на российскую, да, вот люди боятся ехать на фестиваль, потому что их там оценивают, да, то есть они говорят, вот меня там будут оценивать, я боюсь.
Ctrl-Shift, да. Угу.
Будет ли на этом фестивале какая-то вот оценка, какие-то критерии, там, либо там это будет какой-то вот э, чемпионат там такой?
Ми е, на рахунок чемпіонату чесно думали, але не буде у нас чемпіонату. Але е, відкриємо таємницю, ми хочемо, щоб декілька топових майстрів показали, як вони працюють.
Угу.
Коротка програма, щоб подивились.
Угу.
А також, можливо, хто з новачків, які тільки-тільки, щоб показати, там, місяця два, може півроку працюють, і як вони вже, яких результатів, а такі є.
Угу. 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 Конечно, да.
Да, такі є, щоб ви побачили, як працюють топи і як працюють новачки. Іноді різницю ви не побачите, просто цей новачок прибрав всі блоки і нормально стартанув. Вам тільки заважає, якщо хто новачок, вам заважає тільки ви самі в тому, щоб ви досягли.
От е, я слухаю Олексія, і в мене вже є інсайт.
Вже є інсайт. А, я потім тобі, тобі розкажу.
Да, добре.
Но такий інсайт, такий вибух, е, друзі, це, це бомба. От вже є інсайт.
Так, і, і е...
А ми, а ми взагалі, е, у нас такі інсайти бувають.
да, інсайти бувають, да, в процесі, це на фестивалі теж, коли ти просто розмовляєш е, десь ввечері вже після всього, або в процесі там же у нас вечірні зустрічі тематичні, які не по протоколу, там задавай питання, отримай відповідь.
Угу. Угу.
Головне, щоб ти був готовий отримати, слухати, да, і віддавати.
Так. Угу.
Е, так от, е, знаючи, е, хто нас знає, наш бекграунд проведення фестивалів, участі, це буде е, таке заїжджене слово, я його використовую, вогонь, але це буде круто, чесно.
Угу.
Я просто бачу, в мене картинка, а коли я бачу картинку, це від батька, я бачу картинку, е, це буде цінно, да, це буде цінно.
Угу. Це працює.
І е, я чесно, я буду кайфувати, коли до мене будуть або до тебе, або до організаторів, або до любого викладача будуть підходити і казати: слухайте, ви зараз змінили частинку мого життя або повністю.
Угу.
Або дали пінок, або е, ну, змінили, я бачу, куди мені йти. Окей, через півроку нам будуть писати, ми були такими, стали такими. Там буде цікаво, там буде не нудно, там буде практично. Є, буде, да. Все, да.
Да.
Поки так, поки так, да.
Поки так. <laughs>
Інтрига. Не треба зараз загадувати, дуже багато планів, але як там пословиця, скажи Богу про свої плани, там я не пам'ятаю. Щось таке.
І не, коли, не кажи гоп, поки не перескочиш.
Да, да, от таке. Так що їздять на фестивалі, вони дуже багато дають цінного і не економте, бо деякі підраховують, так, там житло коштує стільки-то, коштує стільки-то, там фестиваль коштує стільки-то. Повірте, ви набагато більше заробите, набагато більше отримаєте, коли ви впровадите знання і той досвід, який ви отримаєте на фестивалях. Ну і плюс зараз ситуація у чоловіків, я їх розумію, на рахунок поїздок в різні регіони України.
Переміщення по...
Да, по Україні.
Угу.
Ну, давайте так, я вам скажу не як організатор фестивалю, як людина. Е, да, як я переміщуюсь зараз по Україні, ну це моя думка, я переміщуюсь зараз в, по Україні дуже багато.
Яка теж переміщується. Угу.
Наприклад, там в Одесі е, теж така ситуація. Тут тим паче прильоти.
Угу.
Да, я е, жива людина, е, я переживаю за прильоти, я більше переживаю за тих рідних, які знаходяться в мене в Одесі, е, бо в Рівному тишина і гладь, фу, щоб не згладити. Але ну тут так, якщо доля станеться, там буде та повістка, буде, нема питань. Тобто в мене є певні моменти, що я хочу бути, як я зараз є реабілітологом і допомагаю військовим, приходять на реабілітацію, тут Ще ми з доктором Сафроновим робили інтерв'ю.
Угу.
Велика проблема в спеціалістах і в системі реабілітації військових в державних.
Так.
Нічого не хочу сказати про наших лікарів, там просто трішечки не вистачає якби для того, щоб надати допомогу, яка дійсно потрібна. І навіть в санаторії, коли посилають військових, там немає ні обладнання, ні спеціалістів. Клас, вони там відпочивають, але не отримують.
Ну, тому потрібні такі спеціалісти, як.
Да. І я, да, я піду саме, якщо покличе поклик, я піду.
Да.
Зараз я цю роботу роблю тут.
Саме туди. Угу.
Я роблю тут, до мене приходять військові, хто оплачує, бо не хочуть безкоштовно, я їх розумію. Кого я, нема питань, безкоштовно, бо це, скажімо так, теж потрібно. Тому, до речі, до речі, ми з тобою до інтерв'ю говорили, що на рахунок, як оцінювати свої послуги під час війни. А про це ми поговоримо в наступному блоці інтерв'ю.
Так. Так, це дуже буде цікава, важлива тема.
Важлива тема, да, її треба розширити
А, це коли ну, майстер, спеціаліст, спеціаліст запрошує таке, таке питання. Вот кто меня видит, знает, и мы общались на эту тему, когда специалист спрашивает, вот сейчас война, допустим, какую цену ставить, да, то есть у людей есть какое-то внутреннее несоответствие с тем, что, допустим, какая у него цена, и как я могу это предложить людям, которые там лишились там дома, и у кого там, допустим, кто-то воюет, ну, наши побратимы, какую ставить цену. И вообще ценность того, что вы даете, это саме зараз, да.
саме зараз, в даній ситуації.
Как вот это сопоставить? Вот это будет очень интересный эфир. И я приглашаю, мы тоже сделаем такой эфир.
Да, мені цікаво поділитися своїм досвідом, ти скажеш свій, потім ви переглянете і в коментарях пишіть свої думки або питання, обов'язково відповімо.
Так. Так. Да. Якщо цікаво, то запрошуємо.
Я думаю, цікаво.